Так, частина друга від того відео, де я розповідаю про всі свої передбачення, які вже справдилися і які ось нарешті ще будуть справджуватися. Зараз я передивилася для себе на картах для підтвердження того, що я сказала наприкінці попереднього відео, коли закінчиться війна. Отже, чи дійсно війна закінчиться у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року? У листопаді буде завершення або бойових дій на лінії фронту, або навіть виведення військ Російської Федерації. Грудень, зупинка, обдумування, свого роду заморозка часу між воєнними дійствиями і підписанням бумаг. Грудень. Січень дві тисячі двадцять п'ятого. Зустріч тих, хто раніше вважався між собою братами, родичами. Е, лютий дві тисячі двадцять п'ятий. Підписання якихось договорів, якихось бумаг. І до цієї карти я додам ще одне видіння, яке мені показали, тридцять п'ять і п'ять. Якщо на карті роздивлятися долготи, широти, радіуси, градуси тридцять п'ять і п'ять, то на них припадає рівно США, там Нью-Йорк, Лос-Анджелес, і ще Вашингтон, Техас, Україна і Росія, але саме Москва і Санкт-Петербург. І це видіння також вказує на тридцять перше березня, плюс-мінус якісь там дні дві тисячі двадцять п'ятого року. Дальше. Е, так, листопад, грудень, січень зустріч, лютий підпис, березень. Березень. Війна уходить в минуле повністю. І бойові дії, і підписання всяких бумаг. Тобто происходять значущі трансформації. Повністю в минуле уходить все, що відбувалося. Завершення, конечне завершення і попереду нове майбутнє в Україні без війни, яка переходить На територію Росії, але вона буде в якомусь іншому вигляді. А можливо, об'явиться Пригожин, бо він повинен об'явитися в Росії, в Московії. Так, березень, да? І вже квітень. Все замечательно і все прекрасно. Все замечательно і все прекрасно. І навіть території всі, всі, всі можуть бути вже в квітні. Я кажу про ті два холма, які будуть восени двадцять четвертого року дані Рефії як е, е, жертва, тимчасова жертва. Вони зможуть, можливо, повернутися у квітні двадцять п'ятого. Отже, ось так от. Всім, всіх земних благ і на все добре.